Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Menu. З вами я, Макс. І сьогодні в цьому відео поговоримо про YouTube. Як викидати свої відео, що для цього потрібно, щоб ваші відеоролики дивилися, самі себе рекламували, і багато фішок розкажу вам в цьому відео. Тому дивіться відео до кінця. При цім не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал, ссылка на телеграм в описі під відео, а ми поїхали. Так, перед тим як ви створили свій YouTube канал, вам потрібно мати якусь ідею конкретну, знати, який контент ви хочете робити на своєму YouTube і що вам потрібно на YouTube. Це вам потрібно знати перед тим, як вести канал. Є два типи контента – хайп-контент і зелений контент. Хайп-контент, він приносить багато зразу переглядів, зелений контент мало, но стабільно. Тобто, якщо ви хочете розвивати свій канал, вам краще мати зелений контент на своєму каналі. Він вам буде постійно приносити перегляди, а якщо є перегляди, значить і заробіток також є стабільний, но невеликий. Я починав свій контент, свій канал із хайп-контента, тобто він приносив мені підписників і приносив перегляди. Так як хайп-проекти поки що закінчились, ось моя статистика на данішній теперішній час. Зараз прогрузить ось. Всього на все чотириста шістдесят шість переглядів за сорок вісім годин. Як при хайп-контенті, при п'ятсот підписниках бувало й досягало позначку десять тисяч переглядів за сорок вісім годин. Тобто в перегляди впали, бажання працювати також впали. Ось одне відео з зеленого контента, який стабільно приносить мені за сорок вісім годин сто-сто п'ятдесят переглядів стабільно. Тобто заробляю п'ятсот-сімсот гривень. Є тут багато відео вже зеленого контента. Ось Kofire, Toll Online, це є хайп-проекти. Тобто на даний час вони переглядів не приносять. Що впливає на те, щоб ваші відеоролики самі себе рекламували, залучали нову аудиторію і нові перегляди, нових підписників і тому інше. Перше – це сама назва відео. Друге – оформлення прев'ю відео, щоб воно більш заохочувало нажати на ваше відео, вам потрібно хороше прев'ю. І третє – сам відеоролик. Тобто, якщо воно коротке відео, воно може набирати перегляди, великі перегляди, але заробляти на них ви будете копійки. Чим довше переглядів, чим довше відео, тим більше ви можете з одного відео заробити. Хоча і переглядів на ньому може бути менше, чим на коротких відео. Рекомендую вам робити відео від п'яти до десяти хвилин. Це саме актуальне відео для YouTube. Якщо воно цікаве, якщо воно якісне, аудиторія буде його більше дивитися, тому і буде більше вам заробляти гроші на вашому каналі. Це є відео. Ще велику роль бере участь, це в описі ви маєте написати хештеги, теги, які детально описують ваше відео, і по цих тегах вас буде шукати ваша аудиторія. Тобто вам потрібна програмка. Зараз я вам покажу, як вона називається. Може, багато хто вже чув про цю програму. Програма називається vidIQ. Тут ви можете правильно підібрати вашу назву для відео. Вам є рекомендації тут, кожен день виходять нові рекомендації. І ви можете тут вибрати теги. Ось є два, три тега, шістдесят п'ять рейтинг, сімдесят п'ять рейтинг і п'ятдесят чотири. Тобто, якщо зелений тег, це менша в них конкуренція в цих тегів, тому краще їх вибирати, чим помаранчеве. А є ще червоний, тобто по таких тегах бажано відео не знімати, так як ви не залучите нову аудиторію. Щоб заробляти на YouTube, вам потрібно досягти тисячу підписників і чотири тисячі годин сумарно за останній рік. Тобто vidIQ це є як додаток, так і розширення для смартфона. Ще одна порада для того, щоб як ви почали вести свій YouTube, заводьте телеграм-групу і залучайте туди аудиторію. З телеграм-групи ви також можете в подальшому заробляти і мати більш-менш стабільний трафік для продовження своєї діяльності на YouTube. Тобто ви можете виложувати свої нові відео, ділитися в телеграм-групі, і вам буде вже стабільний трафік якийсь, пару сотень, пару десятків переглядів падати на ваш канал. А це буде впливати на подальше про, е, рост вашого відео. Тому е, така маленька рекомендація, такі маленькі поради для починаючих ютуберів, як працювати на цій платформі. Тому не забудь підписатись на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал і, звичайно, що не забудь поставити лайк. Буду дуже вам вдячний. Тобі не важко, мені приємно. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.